Увага! Поліція встановлює особу чоловіка, причетного до підпалу автомобіля у місті Лозова. Нагадаємо, подія сталася дев'ятого жовтня близько третьої години двадцять хвилин на стоянці біля одного з будинків у місті Лозова. Невідомий підпалив автомобіль Lexus ер ікс, зареєстрований на дружину заявника, який є кандидатом на посаду міського голови. Вогнем також частково пошкоджені автомобілі ВАЗ двадцять один нуль три та Toyota Camry, що були припарковані поряд. На даний час триває досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкритому за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої, тобто умисне знищення або пошкодження майна Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до десяти років позбавлення волі. Шановні громадяни, якщо ви впізнали зловмисника або володієте інформацією про нього та його місце пе- знаходження, просимо повідомити до Лозівського відділу поліції за номером нуль п'ятдесят дев'яносто сім тринадцять триста вісімдесят чотири. На Лозівщині працівники поліції встановлюють обставини займання автомобіля. Інформація про подію надійшла до Лозівського відділу поліції одинадцятого жовтня о другій годині сорок п'ять хвилин. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група та працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пожежу ліквідовано, постраждалих осіб немає. В ході проведення перевірки встановлено, що сталося займання автомобіля «Рено», який належить тридцятидвохрічній мешканці міста Лозова. Потерпіла повідомила, що десятого жовтня близько сімнадцятої нуль нуль припаркувала авто біля свого будинку. А вже близько другої години тридцять хвилин почула сигналізацію та побачила, що горить її автівка. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої, тобто умисне знищення або пошкодження майна Кримінального кодексу України. На даний час встановлюється причина займання, триває досудове слідство. На Лозівщині поліцейські затримали підозрювану у підпалі будинку. Зловмисницею виявилась тридцятип'ятирічна мешканка міста Лозова. Як з'ясувалося, жінка підпалила будинок та сарай з метою помсти. Інформація про пожежу в місті Лозова надійшла до відділу поліції десятого жовтня близько восьмої години ранку. сорокасемирічна потерпіла повідомила, що напередодні мала конфлікт з малознайомою жінкою через ревнощі. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група та працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пожежу було ліквідовано, постраждалих осіб немає. Під час проведення перевірки правоохоронці встановили, що в ніч на десяте жовтня тридцятип'ятирічна зловмисниця проникла на територію домоволодіння заявниці та підпалила будинок і сарай. Жінці повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті сто дев'яносто четвертої, тобто умисне знищення або пошкодження майна Кримінального кодексу України.